Привіт, мудрим і небайдужим. Виявляється, Парубій просив держохорону, а йому її не давали. По порядку, друзі. Андрій Парубій, якого вчора застрелили. Застрелили в спину, 8 пострілів. І мова не про цю особу, не про те, що він зробив чи не зробив, наробив чи переробив. Мова про принципи. Виявляється, що у нас в країні охороняються тільки ті, хто працює на владу. Ну, звісно, у Зеленського величезна челядь, але крім Зеленського і інших держиморд, охороняють Стерненка. І все пам'ятаєте, так званий замах на нього, коли його охороняють працівники Служби безпеки України. Охороняють Гордона і начебто його захистили від нападу, від замаху на нього. А голову Верховної Ради не захищають. І це в парламентсько-президентській республіці. Я взагалі не знаю, навіщо нам це вішають локшиною про парламентсько-президентську республіку. В Академії державного управління мені про це розказували, юристам на першому курсі розказують, що ми, виявляється, парламентська президентська. Та виконіть нафіг той парламент. Чітко скажіть, що у нас авторитарна, а на сьогоднішній день авторитарна, тоталітарна диктатура на чолі з Зеленським, а потім буде з кимось іншим. Якщо у нас, виявляється, президентів довічно утримують, не тільки охороняють, друзі, утримують. Ви знаєте, що за наші з вами податки утримують цілу челядь, яка обслуговує колишніх президентів і теперішніх. Вони живуть на державних дачах, за державний кошт, їх навіть харчують за державний кошт. У них є прислуга, у них є охорона, і все це ми з вами оплачуємо. А голова Верховної Ради зараз не про Парубія, а взагалі про принципи, ще раз підкреслюю, взагалі про принципи, друзі. А голову Верховної Ради в парламентсько, начебто, президентській республіці ніхто не охороняє. І якщо завтра буде справді порядний голова Верховної Ради, який буде боротися за права, за свободи громадян, для якого буде найвищою цінністю життя і здоров'я та гідність українця, він буде незахищений, його тільки рік, виявляється, оберігають. Парубій просив про охорону, писав, і йому відмовили. Відмовив Зеленський, а тому в продовження вчорашніх моїх відео я ні в якій мірі не є прихильником Парубія, я прихильником є правди і справедливості. Я тепер стверджую, що влада умисно чинила такі дії, щоб Парубія було вбито. І це, скоріш за все, залякування будь-якої опозиції, тому що Парубія, як я вже говорив, розглядали на посаду голови Верховної Ради. Розглядали варіант заміни Стефанчука і взяття влади в руки парламенту. Якраз парламентсько-президентська республіка. У нас по Конституції парламент вище за президента.
І мав би бути виконуючим обов'язки голова Верховної Ради після того, як президент, зокрема Зеленський, пересидів термін, відведений Конституцією. І в такий спосіб, я думаю, що сприяли як мінімум, якщо не вжили заходів щодо знищення Андрія Парубія, щоб залякати всіх інших, щоб було неповадно. З урахуванням ще новин, які зараз ми вже читаємо, владу забирає тоталітарна диктатура. Узгоджують питання погодження масових заходів з військовими, друзі. Ти дивися, які повноваження, а керує цими військовими не військовий, <laughs> навіть не лейтенант запасу. Ухилянт, фактично, по твердженню журналістів, який багато разів не з'являвся в воєнкомати для тих самих поновлення даних. Тих даних, за які зараз запроторюють і об'являють начебто в розшук. Хоча, підкреслюю, друзі, відповідно до чинного законодавства, в розшук може оголосити тільки суд за рішенням і відповідною ухвалою. У нас повний безпреділ, у нас повне беззаконня. Законами підтираються, Конституцію ставлять на паузу і просто розчавлюють своїми брудними лаписьками. Зелена банда, звісно. Зелена банда, яка дорвалась до влади. Ганьба, друзі, ганьба. І це не в частині захисту Парубія, а в частині того, що в нас коїться в Україні. Безлад, беззаконня, де прості люди не захищені взагалі, коли голову Верховної Ради можна розстріляти. Простих людей просто бусифікують, пакують, вбивають ТЦК, а потім видають довідку, що у вас виявляється серцевий напад. Це реальна Україна, це реальний безпреділ, який треба змінити, якщо ми хочемо своїм дітям, своїм нащадкам краще життя і справді справедливу Україну, українську державу, республіку. Взагалі вважаю, що посада президента нафіг не потрібна. У нас традиційно на Майдані коло церкви революція йде. Збиралися українці, який сам собі газда, який сам голова роду, домовлялися і обирали. Обирали адміністратора, менеджера по управлінню села, селища, громади. Нам нафіг не треба президент. Не потрібна ця посада. Тому що це ординська система, коли от є там якийсь начальник і всіх під себе підпорядковує. Це точно не наше, не українське. Це не українська вольниця, не українські вільні козаки, які обирали собі отамана, а якщо він там борзів, то просто його скидали. Тому парламентська республіка з головою парламенту, головою Верховної Ради, який справді повинен бути захищений. Тому що це імідж держави, імідж українського суспільства. Коли на очах всього світу впритул, в спину, як НКВДісти, розстрілюють українського націоналіста. Він може подобатись, не подобатись, я з багато з чим в його діях не згоден і багато що потребує відповіді, як оті розстріли на Майдані, як події в Одесі, я згоден з цим, але тепер спитати нема з кого, тому що трупи не відповідають.
Відповіді на питання ми не отримуємо, а за це повинен відповідати Зеленський, який допустив це, який не надав охорону. І кажуть, ну, однопартійці принаймні кажуть, що було відповідне письмове подання. А Зеленський відмовив. Зеленський відмовив державній охороні. Коли Гордона, Стерненка, я ще раз підкреслю, всіх інших посіпак, сексотів охороняють. Охороняє Служба безпеки України. Ганьба сьогоднішній фактично диктатурі. Ганьба Володимиру Зеленському.